А от пляжні волейболістки готуються до нового сезону. Гордість Сумщини ще молоді спортсменки Єлизавета Суліма та Дар'я Удовенко набирають форму для підкорення нових вершин. Про процес тренування та відпочинку спортсменок дізнавалися наші журналісти.
За плечима цих амбіціозних волейболісток уже багато перемог. Це значущі відзнаки в гатунку не тільки обласного, а й всеукраїнського та навіть міжнародного рівнів.
Заграничные они всегда интереснее, просто команды много, ну там, такие как Америка, Германия, интересно с ними играть.
Найбільш пам'ятні нагороди минулого року – перше місце континентального кубку, п'яте на чемпіонаті світу та четверте в Європі. Та зараз дует Суліма Удовенко готується до літнього сезону, долаючи чимало перепон.
Трудностей есть очень много. Сама подготовка у нас, получается, смазывается, потому что весна наступает очень поздно. Через три недели у нас очень серьезный старт. Это в Австрии, город Баден. Э, Мы будем играть в континентальном кубке э, от Европы.
Ліза та Даша не тільки напарниці у спорті, ще й найкращі подруги. Тож завойовувати перемогу разом їм вдвічі приємніше. Втім, і посварити одна одну можуть на майданчику, але все тільки на користь.
Лиза настырная. В жизни она разносторонний человек очень.
Она уравновешивает, как-то больше придает какое-то спокойствие. Мы все время проводим вместе.
На дівчат чекає напружений сезон. Незабаром головний старт – Європейська олімпіада в Баку у червні. Марина П'ятаченко, Сергій Сурков. На часі спорт.